У кожному закладі освіти, ОСББ, медустанові, закладах соціальної, культурної і спортивної сфери буде свій куратор по енергоефективності. З 18 грудня у Рівному стартували семиденні навчання в рамках проекту створення концепції Net Zero для міста Рівне. Проводять їх на базі НУВГП.
Перша невелика, це така фокус-група, з якою сьогодні працюють люди. Вони пов'язані, це є працівники шкіл, по-моєму, міста Рівного, які ну, далі будуть нести, я так розумію, цю всю ідею, поширювати її. І будуть формуватись наступні групи, наступні фокус-групи, з якими будемо працювати, і таким чином потихеньку рухатись так від малого, від меншого до більшого. В цьому, власне, і полягає ідея цього проекту – залучити якомога більше людей, навчити їх.
В рамках проекту планується максимально скоротити рівень викидів СО2 в атмосферу. Одним із інструментів є програма енергоефективності, яка діє в Рівному 10 років. Завдяки їй вже вдалося зменшити викиди на 20%. Ще одним кроком буде встановлення спеціальної системи моніторингу, розширення існуючих і створення нових центрів енергоефективності.
Ми маємо організувати всі дані в єдину керовану онлайн-систему енергоспоживання. Тобто для цього буде встановлене обладнання в бюджетній сфері для автоматичного моніторингу. Це також все за кошти гранту.
Крім того, буде створений енергетичний паспорт міста, де узагальнять всі витрати, дадуть повну оцінку стану викидів, потреб і шляхів реалізації програми.
Дасть можливість зараз хвилинку, ну, трошки назад, дасть можливість також європейським партнерам показувати, чи ми зробили цей паспорт. Він є обов'язковим. Тобто, якщо ми хочемо залучати донорів, інші там допомоги фінансів, нам потрібно безпосередньо цей паспорт, щоб ми могли використовувати саме в подальших цих документах. Якщо цього не буде, тобто це той етап, на якому ми можемо зупинитись і показати, що ми готові до певних залучення коштів для того, щоб, ну, провадити нашу реалізацію цих проєктів.
В рамках стратегії Net Zero в Сіті в Рівному до 2050 року планують досягти кліматичної нейтральності. Проміжний результат до 2030-го має становити 30%.